А зараз ми переходимо до нашої найцікавішої, на мою думку, рубрики, де ми зможемо відповісти на ваші запитання, які ви задавали анонімно в нашому телеграмі і в нашому інстаграмі. І на ці запитання допоможе мені відповісти Олег. Привіт!
Привіт, Настя, привіт, друзі. Приємно бути сьогодні разом з вами. Файно провести час, посмакувати дуже такого чудового пригощення по завершенню. І постараюся бути корисним, відповідаючи на питання.
Абсолютно будеш корисним, бо перше запитання звучить так. Назви риси, три риси ідеальної дівчини. Для тебе, для тебе.
Три риси.
І чому?
Ага. Мабуть, найперше, воно буде, можливо, банально звучати, але те, що є важливим особисто для мене, це духовність людини. Тобто, чи готова людина е, чути те, що хоче їй сказати Бог? А це можна, можна почути лише тоді, коли є бажання молитися, досліджувати Біблію, тобто е, разом служіння відвідувати, разом бути на севен пі ем також. О, тобто це те, що є в основі для того, щоб в майбутньому ваш шлюб був успішним. Адже це не просто якийсь, знаєте, бізнес-план на пару років. Тобто це є, від цього залежить ваше життя в майбутньому. Від цього залежить те, як ви будете сприймати також світ і інших людей. Чи ви з радістю будете повертатися додому, чи ваше бажання прийти додому буде лише на тому зупинятися, щоб переночувати і чим пошвидше піти. А, наступне – це вміння спілкуватися як і з, ось, зі мною, так і з іншими людьми.
Комунікація.
Так, комунікація, тобто вміння налагоджувати стосунки. Адже ми не просто якісь уособлені, тільки в своїй родині маємо бути, але й також м, бажання Бога, щоб родина була основою суспільства. Тобто, а якщо ми не вміємо спілкуватися один з одним і з іншими, то як ми можемо цього досягнути? Особливо важливо вміти спілкуватися в родині, коли ми вміємо почути один одного. Щоб не просто розказати про себе щось і все, як в мене пройшов день, а коли там в майбутньому моя дружина захоче щось розповісти, я просто, а, буду далі в телефоні сидіти і не чути. Тобто, про які стосунки можна буде далі говорити, якщо немає ось цього вміння спілкуватися один з одним і з іншими людьми. Наступна така якість е, характеру або ж особливість – це бажання ставати краще. Тобто, щоб не просто ми змінювали один одного, але й змінюватись особисто е, самій або самому. Тобто я примінив би це до обох, адже е, ось ставати краще в різних аспектах, там, в роботі, в професійності, в розумінні один одного.
і там, в служінні. Тобто, коли є бажання ставати краще, ви не будете зупинятися на чомусь одному, але будете розуміти, що вам потрібно рухатися далі.
Разом, так.
Разом обов'язково.
Чудово. Тобто я почула про те, що ти хочеш тепла, ти хочеш, щоб твоя дівчина ідеальна для тебе вміла спілкуватися з іншими, бо тим самим вона показує, що вона вміє по-справжньому любити. І, да, головне, щоб було прийняття і люб...
Прийняття і вміння чути один одного.
прийняття. Так, вміння чути. І поїсти, щоб було обов'язково. <laughs> Так, наступне питання звучить так. Щиро переживаю, що Бог мене провчить і дасть мені дружину, яка мені не буде повністю подобатись. Боюсь, що оберу ту, яку не буду любити по-справжньому. Що робити із цим страхом? От, у мене теж таке інколи буває. <laughs> Я теж про це думаю.
Що Господь пошле того чоловіка, якого не будеш. Знову ж таки, Господь не може мене заставити або тебе заставити обрати ту людину. Ми маємо вуха, ми маємо очі, щоб бачити, як людина себе поводить, як людина спілкується з іншими, як людина спілкується з батьками своїми.
Так.
Тобто Господь не закриє мені очі е, і ось все, я тобі даю тільки ту дружину, і все, і ти ні з ким не маєш права спілкуватися, і вона тільки ось ця буде твоєю, щоби тебе провчити. Господь не має бажання е, на зло нам зробити, Він хоче для нас кращого, але ми можемо самі собі зробити на зло, коли ми свої очі е, закриваємо і вуха, і не чуємо, наприклад, поради когось там з друзів або батьків.
Батьків.
Тобто, коли тобі кажуть, що ну поглянь, вона або він не дуже то і є духовним, або ж ти погляди, як там вона спілкується, або він спілкується, як він себе поводить з іншими. Тобто наші ж очі і вуха відкриті, в нас же ж ніхто це все не відбирає, ось ці всі характеристики. Тобто ми можемо самі собі зробити на зло, якщо ми не хочемо, скажімо так, побачити, щиро побачити. Бо можна дивитися, закохатися у зовнішність, а там духовності, якогось прийняття і любові ми можемо не відчувати. Що робити з цим страхом? Спочатку це молитися, просити Бога мудрості, щоб забрав цей страх. Може, це банально звучить, але з цього все починається. І спілкуватися з людиною. Не тільки познайомився і все, бігти на вінчання, розписуватися і просити благословіння. Поспілкуватися, побачити, як та людина себе поводить з іншими, як ви в компанії спілкуєтеся, як ви один з одним на, на побаченні спілкуєтесь. Тобто ж багато є методів, коли ти можеш дійсно побачити ту людину, яка вона є насправді. Зібрати молодіжку, поїхати разом десь в гори чи на море. Тобто, коли десь будуть якісь проблеми у вас всіх, як вона реагує на ці проблеми.
Угу.
Тобто, ось багато є ж моментів, за допомогою яких можна побачити, що то за людина.
Так, да. Тобто повести в якісь такі умови, які повністю виявлять, ну, може, не повністю.
Хто, хто ти є насправді, хто вона є, хто він є насправді.
Хто ти є, так.
Тобто, є ж багато можливостей, навіть разом з молоддю, не обов'язково самим їхати, можна з молоддю, з друзями поїхати і вже побачити, хто є насправді. І навіть серед ваших друзів, хто є друг, а хто є просто ніхто.
Так, так. І найголовніше, як мені здається, що робити з цим страхом, розуміти, що Господь, ну, він не дасть тобі те, що ти не захочеш. Тобто він тебе любить і він тобі бажає тільки найкращого. І страх, те, що ти не будеш любити ту людину по-справжньому, він накручений. Тобто Бог дає, звісно, вибір, але він не дасть тобі такий вибір, що ти будеш повністю нещасливим. І е, коли є спілкування з Богом, коли є спілкування з цією людиною в справжніх умовах, актуальних умовах, <laughs> там навіть побутових, я не кажу наодинці, навіть просто там, як людина спілкується зі своїми друзями, як там з мамою чи з татом, відповідно, можна побачити деякі риси, які напугають, або, або ж навпаки захоплять, і ти закохаєшся.
І ще, ще один момент важливий, що не спішити. Не спішіть.
Так.
У вас є час, щоб спілкуватись, щоб бачити, який ви є насправді. Не спішіть, бо ось, ось цей, коли ви спішите, воно до добра ніколи не доводить.
Так. Але це все одно не означає, що ти повністю дізнаєшся людину.
Звісно, ми все життя ми відкриваємося, якими ми є насправді.
В шлюбі. <laughs> Так, да. Дякую за відповідь. І ще одне запитання. Чому хлопці, які підходять перші, знайомляться, запрошують на побачення, зазвичай є, м'яко кажучи, неадекватними? А ті, хто сидить собі, і ти маєш умовно підійти до нього перша, то вони, в принципі, завжди є хлопцями, з якими можна будувати щось серйозне. Як це пояснити? <laughs>
Цікаве спостереження. Я щось навіть над таким не, зад...
З досвіду.
не задумувався. Як це пояснити?
А ти який тип? <laughs> Який підходить чи який сидить?
Мабуть, на... до того, що сидить підходячи.
Ага.
Тобто не завжди просто спочатку підійти. Це в докір, до речі, хлопцям вартує сказати, що реально багато хлопців бояться перші підійти, тому що ось цей страх, навіюваний страх, що е, дівчина, вона може просто е, відмовити в спілкуванні, просто розвернеться і піде далі. Е, серед хлопців є такий страх, дійсно, що ось е, коли хлопець він такий більш смирений, е, хоче адекватного спілкування, він якийсь більш такий скромніший і боязкіший.
Закрий.
Я б не сказав би, що закритий, а можливо боязкий, а можливо і так.
Скажи.
Е, тому що ось є цей страх, і це серед хлопців, на жаль, є. А ті, хто просто хочуть е, легкого спілкування, просто там, не знаю, те, того спілкування, яке далі нікуди не піде, ні до чого не приведе, то вони більш такі не нарвані, а просто такий в них стиль спілкування. Просто з одним, з однією, з другою, з третьою поспілкувався і все.
Угу.
Типу, ось, можливо, це один із аспектів, я не знаю, цього над цим так прям сильно не думав, але це може бути один із моментів, що ось хлопець боїться ось відмови в спілкуванні. Тут же навіть не йде відмови там від весілля чи ще щось, а просто чи відмови від зустрічання, відмови від спілкування і ось страх, можливо.
Угу.
Тобто побажання, можливо, для дівчат, будьте більш чуть-чуть відкритішими, коли хлопці до вас, навіть якщо, може, він вам не подобається, почуйте, послухайте і чемно відмовте. Не тікайте одразу, адже він злякається і не захоче взагалі ні до кого не підходити. Але для хлопців побажання, що е, не гальмуйте.
Не гальмуй, снікерс.
Як в тій рекламі колись, не гальмуй, снікерсуй. Тобто не бійтеся підходити. Тобто, якщо ви почнете спілкування і з вами не продовжать його, це ж не кінець світу. Ви спробували, ви побачили, що, можливо, да, вона вам не підходить. Все, окей, рухаємось далі.
Рухаємось далі. Дівчата, не надягаємо величезну корону, стаємо щирими і відкритішими. А хлопці, не гальмуйте, снікерсуйте. Мені здається, що навпаки зараз мало тих, хто просто підходить. Я не кажу, що це відразу ознака <laughs> того, що він неадекватний. Просто, можливо, там з часом він зрозумів, що варто підходити, в нього вже якийсь певний experience є. А ті, хто ще не мають такого прям величезного досвіду спілкування з дівчатами, вони часто не знають, ще як підійти, тому дівчата стають простішими, я вам раджу. Це не каже, що ти така проста дівчина, як пряма, пряма, знаєте, тобто все, все зрозуміло. Просто кажеться, посміхніться, там, скажіть е, е, гарного вечора, як у вас справи, а потім вже побачите, як, як підуть ваші справи спілкування. Дякую, Олег, за чудові відповіді. Такі в нас сьогодні е, питання про відносини, бо ми ж молодіжна сім'я. <laughs> Тож
То це ж є потрібно і важливо такі питання задавати, щоб ми разом відповідали на них.
відповідали так.
Адже це корисно для кожного з нас.